Друзі, вітаю! З огляду на те, що сьогодні закінчився черговий дедлайн від президента США Путіну і Кремлю, одразу постає таке питання, а як же буде діяти Трамп, зважаючи на його погрози, на його ультиматум, що якщо Путін протягом двох тижнів не погодиться на перемовини з президентом України Зеленським, то Трамп буде діяти рішуче, він погрожував жорсткими санкціями щодо Російської Федерації. А також, зважаючи на сьогоднішній анонс Білого дому, де анонсували важливий виступ Трампа сьогодні о двадцять першій нуль нуль за київським часом, і зважаючи на вчорашню гучну заяву від міністра фінансів США Бессента, який сказав прямо, що Путін обдурив Трампа і що США розглядають усі можливі варіанти санкцій. Крім того, зважаючи на те, що Кремль щоденно, починаючи з двадцять дев'ятого серпня, робив різкі заяви в бік Трампа і дуже сильно бив по його репутації. Так от, сьогодні рівно о двадцять першій нуль нуль в США показали Трампа, і він виступив з гучною заявою. Він заявив, що дуже розчарований Путіним і пообіцяв рішення, щоб люди жили. Ось і все. Жодних реальних якихось дій, оголошення санкцій щодо Російської Федерації, якихось чергових погроз Путіну. Ні, дуже так м'яко заявив, в черговий раз заявив про те, що він дуже розчарований, і на тому все. Звісно, моя думка така, що більшість українців очікували саме такого повороту, ніхто уже чогось серйозного від Трампа не очікував. Однак я хочу зауважити і зазначити, що могло бути гіршим. Адже сьогодні міжнародні ЗМІ, наприклад, аналітики видання «Таймс» писали, що Трамп уже знайшов винного у зриві мирного процесу, і що це не Путін, а що це Україна і країни Європи. І що Трамп сьогодні міг заявити, що він взагалі готовий вийти з переговорчого процесу. І щодо Трампа, то я нагадаю, що він нещодавно заявляв, що він добре ладнає з Путіним, і взагалі у нього стиль таких заяв, що він цілком міг звинуватити у всьому Україну, президента України Зеленського, країни Європи. І раніше були інсайди в міжнародних, насамперед американських ЗМІ, що в Білому домі дуже не подобається чиновникам, що Україна погоджується на капітуляцію і що за плечами України стоїть Європа. Однак Трамп сьогодні, напевно, зважаючи на такі заяви з Кремля, починаючи з двадцять дев'ятого серпня, вирішив про Україну нічого поганого не говорити, а заявити лише про те, що він дуже розчарований Путіним. Однак, в цілому, щодо таких заяв Трампа і щодо того, що він точно не буде діяти рішуче, я це зрозумів ще сьогодні в районі обіду, як тільки я побачив в російських ЗМІ чергові заяви Путіна.
Путін, перебуваючи в Китаї, заявив, що він сподівається на продовження конструктивного діалогу зі США. При цьому Путін додав, що він бачить можливість консенсусу щодо питань безпеки України. Зокрема, Путін наголосив на тому, що Росія ніколи не заперечувала проти членства України в Є С. Водночас пропагандисти пишуть, що таким чином Путін пропонує поступку, що Росія згодна на членство України в Є С, але не на НАТО. Крім того, сьогодні після таких заяв Путіна з'явилася заява ближче до вечора від його помічника Ушакова, який анонсував новий раунд російсько-американських консультацій. Ось і все, така многоходовочка. Путін заявив, що він буцімто знову готовий до перемовин, що він готовий до якихось там поступок, і Ушаков оголошує черговий раунд російсько-американських перемовин. І Трамп знову вмикає задню, знову обнуляє свій черговий дедлайн, знову виглядає, скажімо, прямо несильним лідером, точно не лідером, не президентом єдиної у світі супердержави. І як це взагалі з точки зору, наприклад, країн глобального півдня і ще й на тлі саміту в Китаї. Однак Трамп, на жаль, діє так, і тому лунають заяви, і я про це говорив в попередньому випуску, наприклад, навіть від президента Португалії, що Трамп себе поводить так, як російський актив. А тим часом на Росії деякі депутати навіть насміхаються з Трампа, вони взагалі його звинувачують в брехні відносно України, що Трамп, він дотримується свого слова, своїх обіцянок. І російський депутат Колісник взагалі повідомляє, що буцімто Трамп пообіцяв зробити так, щоб Starlink в Україні не працював, щоб Україна отримала американську зброю. Також він наголосив на тому, що в США думають, що вони дуже хитрі, але нехай думають. І як це взагалі розуміти такі заяви з Кремля від російських депутатів? Ще що важливо, це те, що Трамп сьогодні зробив таку слабку заяву на тлі саміту в Китаї, і це навіть більш важливіше щодо геополітики загалом і щодо ролі США у світі. Особливо на тлі таких повідомлень з Бразилії, про те, що Бразилія скликає позачерговий саміт БРІКС через мита Трампа. І про це повідомив президент Бразилії Сілва, що він через тиждень хоче провести віртуальний саміт. І ще на тлі того, що зараз і Ірак, і Саудівська Аравія припинили постачати свою нафту на російське ен пе зе у Індії, і є повідомлення від видання Bloomberg, що Росія ще збільшила знижку на нафту для Індії ще на два-три долари, перед цим на п'ять доларів. І зараз Індія просто-напросто продовжує купувати російську нафту і вже не купує нафту в Іраці ні Саудівській Аравії. А Трамп робить таку реально слабку заяву. І це бачать усі. Бачать Китай, Індія, Бразилія, інші країни.
Цікаво, що Трамп сьогодні висловився щодо Нобелівської премії миру. Він заявив, що не прагне її отримати, а просто хоче, щоб до нього ставились справедливо. Він вважає, що зробив достатньо для отримання цієї відзнаки. Ось така реакція від президента США на потенційне чи можливе отримання Нобелівської премії миру. А його номінували уже декілька разів. Щодо посередників, є заява від Ердогана. Він сьогодні повідомив, що Путін і Зеленський ще не готові до зустрічі. Він виступив перед журналістами на борту літака, повертаючись з Китаю, де зустрівся з Путіним, а потім сказав, що зателефонував президенту України Зеленському, і загалом ситуація така, що до перемовин не готові. Ще один посередник – це так званий посередник Фіцо, проросійський прем'єр-міністр Словаччини, який сьогодні також був у Китаї. І сьогодні була заява з Європейської комісії, що він не представляв Європу, але Фіцо полетів в Китай, він сьогодні зустрівся з Путіним. І після зустрічі з Путіним він заявив, що хоче передати Зеленському кілька послань. І що п'ятого серпня в Ужгороді він зустрінеться з президентом України. І сьогодні, до речі, на прес-конференції з Путіним Путін заявив Фіцо, що потрібно Україні перекрити газ, адже через Словаччину Україна отримує газ реверсом. Не лише через Словаччину, але це важливий такий логістичний вузол. І Путін сьогодні про це публічно сказав. Фіцо не вдавався до шантажу, але заявив про те, що хоче передати якихось кілька послань. Тим не менш, незважаючи на такі сьогоднішні заяви від президента Туреччини Ердогана, від президента США Трампа, сьогодні пролунала заява від Мерца, канцлера Німеччини, який пропонує провести перемовини між Україною та Р Ф у Женеві. І є уже згода від Швейцарії, що Швейцарія погоджується, але про які перемовини зараз можна говорити. Стосовно заяв з України, є заява від Зеленського, що Путін у Китаї розповідає байки, а Російська Федерація накопичує сили на фронті. І це дійсно так, є повідомлення аналітика від Американського інституту вивчення війни, який прямо пише, що Росія готується до осіннього наступу, і загалом цілі окупантів зрозумілі і очевидні. І є повідомлення від американського видання The New York Times, що Україна робить ставку на власну армію та ракети замість обіцянок Заходу про гарантії безпеки. Україна в першу чергу, звісно, сподівається на себе, на свою українську зброю, на свої ракети, і в цьому немає жодних сумнівів. І, до речі, що цікаво, що Україна сьогодні несподівано розкрила технічні характеристики нашої ракети-дрону «Паляниця». І про це сьогодні пишуть наші профільні ЗМІ, наприклад, видання Defense Express. І щодо характеристик, це дальність до шістсот п'ятдесят кілометрів, вага бойової частини до ста кілограмів, швидкість дев'ятсот кілометрів за годину. Це як крилата ракета. І те, що Україна сьогодні розкрила характеристики, це вказує на те, що Україна має певний запас цих ракет. Що про це почули і в Кремлі, адже сьогодні Путін, виступаючи в Китаї, заявив про те, що Росія б'є у відповідь начебто за удари України по російських ен пе зе, б'є по українській енергетиці. І таким чином він готує алібі для того, щоб виправдати свої удари по нашій енергетиці.
І Україна говорить прямо, що є ракети «Паляниця», є певна кількість, також у нас є серійне виробництво ракет «Фламінго». І в разі чого Україна буде дуже жорстко відповідати. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Сьогодні з'явилось повідомлення Генерального штабу, що українські військові звільнили черговий населений пункт на Покровському напрямку. Це село Удачне. І загалом за останні декілька днів, два-три дні, звільнили вже як мінімум три населених пункти. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.